Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося на одному із полів в Чечельницькому районі Вінницької області. І дуже часто існує дискусія, що в міжряді кукурудзи існує вільна зона, да? Тобто коренева система двох сусідніх рядків кукурудзи, вона не змикається. На сьогоднішньому прикладі можна побачити, дивіться, да, засуха, є величезна тріщина, але ми бачимо, що коренева система все ж таки доходить до середини міжряддя. Що це говорить? Даний розвиток кореневої системи, він відбувається вже активно десь в фазі від 6-7 листків. І проходження міжряддя, міжрядного рихлення саме в фазі після 6-7 листків може все ж таки зашкодувати кореневій системі і впливати на зниження врожайності. Тому після фази 6-7 листків бажано не робити міжрядне рихлення. І це ось вам приклад, візуалізація, що коренева система повноцінно закриває все міжряддя. Дякую, до зустрічі.